Катерина Сопрун продовжить серію сюжетів, присвячених двадцятиліттю газети «День». Спільно з телеканалом «Еспресо» всеукраїнське видання зробило серію сюжетів. Сьогодні ми розкажемо вам про роботу журналіста, оглядача газети Алли Дубровик-Рохової. Вона займається економікою. Але це не лише про неї, про те, що вона пише. Це, в принципі, про економіку країну, країни, про позитивні речі, про те, як бути багатим навіть в нашій державі у ці дні. Дивимось матеріал.
Вона знає, чим відрізняється дебет та кредит, що таке девальвація, інфляція та дерегуляція. Алла Дубровик-Рохова, економічний оглядач газети «День». До того, як стати журналістом, Алла закінчила Острозьку академію за спеціальністю економічна кібернетика.
Буду щаслива, щоб якщо буде той момент, що я просто забивати пальцем.
І тут Алла не помилилася. Поки навчалася, попрацювала за фахом. Робота дуже сподобалася, але дитяча мрія не давала спокою. Змінити одну професію на іншу допомогла одна зустріч.
Коли я познайомилася з Ларисою Олексіївною в університеті, і мені дуже захотілося, вона просто от день мене ну, запалив, і запалив а, головний редактор. Мені так захотілося, я знову повернулася в той такий дитячий стан афекту, от я хочу бути журналістом. І вона мене запросила приїхати на літню школу журналістики. Я приїхала через рік, правда, тому що тоді в мене була виробнича практика, але коли я приїхала, і все, я вже лишилася.
І так вже сім років працює у газеті. Тут, в урядовому кварталі, ми зустрілися не випадково, бо це основне робоче місце для Алли на виїзді. Саме тут приймаються рішення, про які вона постійно пише і які пояснює. Розповідає секрети, як зробити складні економічні теми цікавими для читачів.
Мені дуже сподобався один, один приклад, коли описували кейс. Це був теоретичний приклад, що нібито якась компанія придумала ліки від цукрового діабету. І журналісти там, ну, запитували журналістів економічної тематики, що вони про це напишуть. Мені найбільше сподобалася журналістка, яка відповіла, що вона зробить матеріал про цук, про а, е, сладкоежек, про, про людей, які полюбляють їсти солодке. І, і назве там його, умовно кажучи, бум солодощів. Тому що це от винайдення цих ліків означає, що люди, які люблять солодощі, насправді і, і хворіють цукровим діабетом, можуть собі дозволити більше їсти тортиків, тістечок і так далі. Мені от хочеться, щоб більше наших матеріалів справді були про, про життя людей, не про коливання валютних курсів, а про те, як, як це буде відображатися на, на столі українців, на, на тому, що вони будуть взувати, вдягати. Там. Ну, це такі примітивні речі, але вони стосуються нашого життя. Економіка – це не складно, це про життя насправді.
Але економіка – це не лише рішення, які приймають в кабінетах на Печерських пагорбах, це ще й звичайні українці, ініціативні та просунуті. Тому відділ економіки газети «День», як і інші, багато пише про стартапи. Ми попросили розповісти про той, який Аллу вразив найбільше.
Ой, я навіть, чесно скажучи, і зараз я, напевно, затрудняюсь сказати, тому що все воно так нашаровується, нашаровується, кожен раз ти такий ще один вау, вау, вау. Я пам'ятаю, ну от, напевно, зараз щось, щось, щось такого найбільше вау, як і перший раз, це такий був Це дзвін просто по, по вухах, це Viewdle компанія. Ми робили інтерв'ю з Єгором Анчишкіним, коли ребята продали, там, зробили роз, розробку свою відеопошук по, по, по обличчях, і її купив Google. І там вони, це була перша на пострадянському просторі угода там, по, по, по грошам і по, по, такому, по, по гучності. От, і це, напевно, було, ми тоді назвали ще Єгора людиною року.
Досягнення українців у таких напрямках, як інформаційні технології, це те, про що треба писати. Алла Дубровик-Рохова підкреслює, є тут і багато проблем, які треба вирішувати, але разом з тим ці досягнення – це справжня перемога.
Це історії нашого успіху. І, ну, от, людям не вистачає. Мені здається, що наші читачі читають «День» за те, що вони отримують там е, позитивну інформацію, в тому числі про те, як і дороговкази, як, як жити далі, щоб було б краще. Про машинобудування писати сумно, тому що там зразу всі згадують, що в радянські часи це ми там були го-го! Да, а тепер ми там деградували, деградували, деградували і деградували до такого рівня. А в ай ті, коли ти кажеш, що там елітні марки автомобілів Bugatti, там Ferrari їздять на чіпах, а, і за допомогою яких там вони, ну, розумні автомобілі, коли вони самі включають фари, там, бо вловлюють туман, там, чи автоматично включаються двірники, коли починається мряка, і, і, і так далі. Що це штуки, які придумують українські інженери і роблять їх тут, в, там, в Києві, по сусідстві з редакцією газети «День».
Алла впевнено підкреслює, економіка – це не складно, економіка – це про життя, про життя і газета «День».
Газета «День» – це життя, це моє життя. І сім років назад, коли я сюди приходила, це я, я не чекала, що це буде, що я так прокиплю до, до місця роботи. Ну, якби я чогось уявляла це більш формально. А навпаки вийшло так, що це дуже особистісно і, ну, мабуть, глибше й не скажеш.
І тут Алла не перебільшує. Саме в цій залі їй зробив пропозицію її майбутній чоловік у присутності колег.
Мої колеги дізналися першими про те, що я виходжу заміж, ніж, перші, ніж мої батьки. Я вдячна чоловікові за його вибір місця, обставин, кола людей, в якому він робив мені пропозицію. Бо, ну, насправді я відчувала підтримку за собою. Я потім жартувала, звичайно, коли, коли він освідчився. Я казала, ну це на мене тиск, тому що я ж не можу тобі відмовити в присутності стількох людей. Але, ну, насправді це була така велика потужна підтримка з боку колег. Ну, тому що це справді важливе рішення в житті кожної людини.
Сім'ю треба будувати з правильним настроєм і правильною енергією, підкреслює Алла. Тому вважає, що ці стіни, які почули дуже багато розумних думок, гарне місце. І ці знання передалися і маленькому Платону, бо коли була вагітна, до останнього ходила на роботу.
Мені було настільки драйвово і цікаво, що я не відчувала ніякої втоми від того, що я приходжу щодня, працюю в звичному ритмі. Навпаки, мені здається, потім, коли народився Платон, мій син, і чоловік перше фото з пологового залу виставив в Facebook, і головний редактор написала коментар, що у Платона осмислений погляд. Кажуть, що дитина в, в животику мами чує все те, що і сприймає все те, що вона, що, що відбувається довкола її мами. Так от Платон якраз він з самого, самого, самого початку був в атмосфері дня. І дуже такий, ну, цікавий хлопчик, він глибокий, і він сприймає, мені здається, на якомусь такому під, підсвідомому рівні. І, мабуть, саме через те, що він так само розвивався в цій атмосфері розуму, інтелекту, позитиву і, і дружньої підтримки.
Коли ми спілкувалися з Аллою Дубровик-Роховою, вона щойно повернулася з відрядження у Відень, де відвідувала конференцію, організовану Міжнародним валютним фондом. Каже, використовує всі можливості для того, аби постійно підвищувати свій професійний рівень, аби не поступатися колегам, а головне читачам, бо вони в газети «День» особливі, часто підказують теми, аспекти та проблемні питання. Тому дивувати їх потрібно. І от під час нашої зустрічі Алла розповіла, що готується до інтерв'ю з відомим економістом Еріком Райнертом. Воно вже вийшло в газеті, тож кому цікаво, хто і чому заважає українцям розбагатіти, гайда у газету «День».